Всім привіт! Для тих, хто мене ще не знає, мене звати Лена, я нутриціолог, тренер та мама. Тут ви не побачите банальних порад, а лише точкові дії, які точно приведуть вас до результату. Сьогодні ми поговоримо про те, як схуднути за 30 днів без виснажливих тренувань та дієт. І якщо ви хочете схуднути, але вас задовбали дієти, ви більше не маєте можливості щоденно тренуватися і вас це просто дістало, також ви хочете позбутися набряків, то обов'язково додивіться це відео до кінця, бо я дам покрокову схему, як схуднути за 30 днів. А також для тих, хто додивиться це відео до кінця, я підготувала дуже класний бонус. Отож, розпочинаємо. Спочатку давайте розберемо, чому дієти не працюють і ця схема максимально неробоча. Будь-яка дієта передбачає собою що? Те, що, по-перше, там знижений калораж, і по-друге, якщо це слово дієта, то це передбачає те, що є заборона на якісь продукти. По-перше, якщо ми з вами знижуємо сильно наш калораж, що відбувається з нашим організмом? Він входить в режим стресу. Коли наш організм входить в режим стресу, рівень нашого кортизолу підвищується. Коли рівень кортизолу підвищується в нашому організмі, відбувається що? Наш організм просто припиняє процес схуднення. Чому? Тому що організм в режимі стресу і його задача запасатися, його задача бути в режимі зберігання. Саме тому це абсолютно неробоча схема, і якщо навіть на початку, після того, як ви посиділи на дієті, ви побачили мінус 2, мінус 3, то коли ви повертаєтесь до свого харчування, я думаю, ви 100% це помічали, ви набираєте оці всі кілограми знов, тому що дієти не працюють. Тож будемо розбирати інший шлях. Ну і ще один момент, чому дієти не працюють, це те, що коли ми себе в чомусь обмежуємо, 100% потім ми дійдемо до того, що в нас почнуться зриви. Тому забуваємо назавжди про дієти, тому що зараз є суперкласні, легкі, комфортні методи, які допоможуть саме вам схуднути, і я сьогодні про них розповім. Також давайте трішечки розкажу вам, чому виснажливі тренування не працюють, і це не схема для того, щоб схуднути раз і назавжди. Дивіться, так само, як і з дієтами. Якщо наш організм знаходиться в режимі стресу, а якщо в нас виснажливі тренування, і ми там по годині, 2, 3 тренуємося, не дай Боже, ще й щодня, дівчата, можливо, і хлопці, які зараз дивляться це відео, це не окей. Ваш організм в режимі стресу, кортизол підвищений, схуднення блокується. Плюс ваш організм не встигає відновлюватися, тому що у вас дуже багато тренувань, а часу на відновлення просто немає. Це схема не працююча. Сьогодні розповім про працюючу, обов'язково дослухайте до кінця. І так, що ж справді працює? Перше, що я вам скажу, відразу записуйте цей інсайт собі, тому що Схема все і відразу, все або нічого не працює. Має бути 12% новизни. Що я маю на увазі? Якщо ви відразу захочете з понеділка змінити від харчування, сну, тренувань, водного балансу і так далі за один день, через 2 дня, 3 дні ви зільєтесь 100%. Якщо ви просто супер замотивований, вас вистачить на тиждень. Тиждень ось такого режиму. Але в кінечному ітозі ви все одно зірветесь. Тому ми додаємо поступово. Тобто не треба починати відразу і збалансовано харчуватися, максимально чисте харчування, і водички 3 літри відразу ми п'ємо, і тренування щодня, там кожен раночок, і зарядка, і потім походили на вулиці 10 тисяч кроків, і потім пописали блокнотик, подихали і так далі, зробили вправи, позаймалися йогою, помедитували і так далі. Ні, забудьте про це. 12% новизни. Це саме те, що дозволить вам рухатись поступово і прийти до своєї цілі. Коли я вперше почула про оці 12% новизни, для мене був це просто інсайт іще. Інсайт, тому що коли ти замотивований, ти хочеш відразу почати робити все і відразу, і тобі здається, що тільки тоді відразу буде оцей 100% результат. Проте це абсолютний міф. Це не так. Тільки коли ми рухаємося поступово, по-перше, ми звикаємо до того, що ми робимо, а по-друге, в нас немає стресу через те, що змінилося абсолютно все навколо. Тобто ми змінюємо поступово, абсолютно ненав'язливо, і таким чином ми вшиваємо це в наш ритм життя. Другий момент, на що нам треба звернути увагу, якщо ми хочемо схуднути, це збалансоване харчування. І так, увага! Якщо у вас абсолютно немає жодних знань стосовно збалансованого харчування, це не проблема. Так, як я казала в минулому пункті, ми починаємо все робити поступово. Саме тому я пропоную вам, я рекомендую вам, так само як усім своїм клієнтам, не змінювати все і одразу. Що ми робимо? Наприклад, якщо у вас було хаотичне харчування, тобто там сьогодні 3 прийоми їжі, завтра 5, післязавтра 5 прийомів їжі основних, 4 перекуси або взагалі просто увесь день в під'їданнях і перекусах. Спочатку налаштуйте свій режим так, щоб у вас, наприклад, було 3 основних прийоми їжі і 1 перекус, або взагалі без перекусів, або просто прибрати на початку хаотичні під'їдання, якщо у вас це було. На що я точно хочу звернути вашу увагу. Дуже багато клієнтів, які до мене приходять, не звертають увагу на латешечку, яку вони п'ють на вулиці, або лимонадик, вони вважають, що це просто як вода. Проте латешечка, Лимонадік з цукром – це не вода, це прийом їжі. Чому це прийом їжі? Тому що це той напій, який піднімає рівень цукру в вашій крові. І наш організм не сприймає це як воду. Вода – це вода. В ній 0 калорій, 0 білків, 0 жирів, 0 вуглеводів. А в латешечці, ну, скільки калорій, дівчата? Вони там є. Так само в лимонаді. Тому я дуже рекомендую вам, по-перше, якщо ви п'єте дуже багато кави, і коли кожен раз ви ходите на вулиці або зустрічаєтесь з подружкою, або хочете розслабитися і так далі, випиваєте каву, то, по-перше, я б рекомендувала вам позбавитися саме цієї звички. Я не проти кави, я також її дуже люблю, але я точно розумію, що це має бути дозовано. Одна-дві чашки кави на день, тому що ще й момент, окрім схуднення, кофеїн дуже впливає на наше схуднення, тому що він підвищує знов-таки рівень кортизола в крові. До речі, дуже багато сьогодні буду казати про кортизол, тому що це така штука, яка дуже сильно впливає на процес нашого схуднення і просто неможливо це ігнорувати. І так, я сказала вам про те, що ми спочатку прибираємо якісь під'їдання, слідкуємо за тим, що ми п'ємо, тому що тут можна перебирати по калоріях, це раз, і робити постійні перекуси за рахунок кави, лимонаду і всього іншого, соків, смузі тощо. Наступний момент, що я рекомендувала, це додати просто більше овочей у ваш раціон, додати більше складних вуглеводів. Чомусь усі дуже їх бояться, і якщо вони не схуднені, вони думають, що треба просто порізати усі вуглеводи, а краще взагалі прибрати. Це просто, упасі Господи, шлях в нікуди. А точніше, шлях до солодкого вночі біля холодильнику 11 вечора, оце ви, якщо повністю прибираєте вуглеводи в день. Тому забуваємо про цю хрень, яку ви чули раніше, і ось в свою голову закидаємо нові, правильні, здорові харчові звички. Нехай це буде ваша база. База покласти в тарілку складні вуглеводи. Для тих, хто не знає, що таке складні вуглеводи, це будь-які крупи, це макарони з твердих сортів пшениці, це цільнозерновий хліб. Сюди ж можна і віднести картоплю, батат. Це все теж можна рахувати за складні вуглеводи. Це те, що обов'язково має бути в вашій тарілці, і це те, що дає вам насичення на 4-5 годин. Без цього ви потім захочете через 2-3 години їсти. Організм буде просити оцих вуглеводів, і ви підете і з'їсте той круасан, цукерочку, булочку, шоколадку і все інше. Для того, щоб цього не ставалося, обов'язково додавайте складні вуглеводи. Наступний важливий момент, на який я хочу звернути вашу увагу, що Тарілка здорової людини – це не ось стільки. Тарілка здорової людини – це ось стільки. Має бути здорова порція. Не бійтеся почати їсти більше. Дуже багато клієнтів, які приходять до мене на супровід, на курс, на інтенсив, неважливо. Спочатку відносяться дуже, ну так, знаєте, скрупульозно, це перше, і з такою недовірою, знаєте. Чому? Тому що вони питають: Лена, це що, раціон на набір ваги? Якщо я буду так їсти, я наберу х2. Я прийшла для того, щоб схуднути. Ти точно нічого не переплутала? Дівчата, ні, я точно нічого не переплутала. Це ви чомусь вирішили, що ви маєте їсти ось стільки, тому що ви дівчина. Хто це взагалі сказав? Якщо б ви бачили мої порції, ті, хто бачили мої порції, вони просто в шоці, як я можу важити 49 кілограмів і як я залишаюсь у такій формі. Тому що їм я як великий чоловік, дорослий, двохметровий, під 100 кіло. От реально, оце я. А я під час ГВ і я під час вагітності, то вообще навіть можу про це не розказувати, <laughs> тому що там взагалі були в шоці всі, в мене взагалі не було відчуття насичення. Тобто я постійно була голодна, я могла їсти просто тоннами. Але зараз не про це. Я про те, що має бути доросла, здорова порція, доросла тарілка. Не бійтеся їсти. Навпаки, коли в ваш організм постійно поступає їжа, він не утримує її в собі, він швидко від неї звільняється. Тоді у вас дуже швидкий метаболізм, тоді він нічого не запасає, тому ви худнете, тому ви краще виглядаєте, тому у вас немає набряків, тому що у вашого організму немає потреби для того, щоб запасати в собі. Він точно знає, що завтра, післязавтра, після-післязавтра їжа так само буде потрапляти в великих кількостях, і йому немає жодної причини для того, щоб зберігати це в собі, запасати, десь відкладати в жир. Розумієте, про що я кажу? Дуже сподіваюся, що ви розумієте, про що я кажу. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково запитуйте їх в коментарях, я особисто на все відповідаю. Я дала вам такі точкові поради, щоб ви могли зробити прямо сьогодні, прямо зараз, завтра, для того, щоб побачити результат. Якщо ви взагалі далекі від розуміння складання збалансованої тарілки, то можу порекомендувати розпочати вам робити це разом з моїм сезонним раціоном. В нього просто смішна ціна, проте там раціон на 7 днів, де всі абсолютно прийоми їжі збалансовані, розписані, прописані, все з сезонних недорогих продуктів. Отож, просто не файл, а скарб. Смішна ціна, неймовірна користь і ваше розуміння, як рухатися далі. Але я хочу сказати, що якщо у вас є якісь проблеми на гормональному фоні і так далі, то тут краще, звісно ж, дивитися індивідуально, тому що буде трішки змінюватися Кількість прийомів їжі, поєднання продуктів, можливо, якісь продукти треба буде виключити з раціону, а на якісь навпаки зробити акцент. Тому тут, звісно ж, рекомендую індивідуальну роботу зі спеціалістом, хоча, звісно, просто збалансоване харчування точно вам не нашкодить. Просто ефект, можливо, буде менший, ніж від індивідуальної роботи саме за вашим запитом. Наступний момент, про який ми сьогодні поговоримо, це тренування. Я вже вам казала, що я проти виснажливих тренувань, тому про це забули, сьогодні про інше. Перше, що ви маєте знати, ви маєте рухатись. Коли я кажу про рух, я не кажу про тренування. Якщо ви ніколи не займалися, то я рекомендую вам розпочати просто зі звичайних прогулянок, просто знаходжування кроків там, де вам це подобається. Не так, що ви просто отак ідете ввечері і думаєте, блін, нахріна я сюди йду, хочеться вже додому, а мені треба ще там 5 тисяч кроків пройти. Ні. Зробіть це так, щоб вам це подобалось. Підіть на прогулянку з коханою людиною або зустріньтесь з сестрою, з мамою, з подругою, проведіть класний час. Просто замініть час, який, наприклад, ви проводили з цими людьми, просто сидячи в кафе, наприклад, або вдома, на кухні, замініть і пойдіть на прогулянку. Ви так само можете спілкуватися, ділитися враженнями і так далі. Проте це буде ще й з користю для вашого здоров'я, і з користю для здоров'я тієї людини, з якою ви будете проводити час. Якщо у вас немає можливості зустрічатися щодня, наприклад, да, з подругою, мамою, сестрою і так далі, ви завжди можете вдягнути навушники, піти гуляти. Ви завжди можете піти погуляти, якщо ви живете біля моря, або біля озера, або біля парку, піти прогулятися, дивитися навколо і просто бути максимально в моменті. Тому що дуже часто нам не вистачає оцього часу просто побути на самоті, просто подивитися навколо. І цей момент може якраз таки посприяти тому, що ви почнете більше жити в моменті. Ну, а якщо ви вже не новачок, скажімо так, і ви все ж таки хочете займатися, займатися ніколи не пізно, то я рекомендую розпочинати з роботи над своєю поставою. Відразу поясню чому. Якщо у вас є порушення постави, то перше, біг вам протипоказаний. Раз. По-друге, тренажерна зала вам на початку протипоказана. Чому? Тому що коли у вас є будь-яке порушення постави, у вас є перекос, у вас є, наприклад, загорнуті всередину плечі, або у вас є випираючий живіт, або у вас такий великий прогин в попереку, да, тобто гіперлордоз, будь-яке порушення постави то ваші м'язи не будуть функціонувати вірно. Що я маю на увазі? Коли ви будете працювати, наприклад, в тренажерному залі з вагами, по-перше, це більший ризик травм, це перше. По-друге, коли ви працюєте і у вас є порушення постави, ви не досягнете бажаного результату. Тому що коли у вас немає бази, а база – це наша правильна постава, тому що це правильна робота усього нашого організму. Якщо у вас ця база не закрита, то це, знаєте, як дитину з першого класу в 11 клас відразу відправити. Вона там щось буде робити? Думаю, відповідь очевидна. Саме так і тут. Треба робити все покроково. Спочатку ви закриваєте свою базу, це робота з поставою, а потім ви йдете далі. І далі ви вже займаєтесь будь-якими силовими тренуваннями, які вам до вподоби. Я абсолютно не проти цього, я за те, щоб все було покроково, правильно і з турботою про своє здоров'я. Плюс, якщо ви займаєтеся зі своєю поставою, супер великий бонус, який ви отримуєте з цього, це ви позбавляєтеся набряків. Тому що усі моменти, де в нас є спазми, де в нас є перекоси, де в нас є якісь зажатості, да, в діафрагмі, дихання, коли ми неправильно дихаємо, коли в нас, да, ось тут загорнуті плечі, ось тут спазмовані грудні м'язи, або коли в нас є болі в попереку і так далі. Усе це спонукає тому, що у вас є набряки. Тільки ви починаєте працювати зі своєю поставою, ці набряки відразу сходять. Це просто супер класний момент, такий бонус відразу від тренувань. Дівчата, які займаються по моїм тренуванням з постави, просто в шоці від того, наскільки класно сходять набряки при вправах, які супер легкі, ви навіть не пітнієте при них, в спокійному темпі, небагато часу, але користь неймовірна. І ви відразу виглядаєте зовсім інакше. Дівчат з мого курсу просто неймовірні результати. У мене навіть був результат з моєю сестрою, коли вона зробила 11 тренувань. Для неї було це дуже складно, тому що вона людина, яка не дуже полюбляє спорт і так далі. Але коли вона зробила оці 11 тренувань, які тривалістю до 20 хвилин, вона була просто в шоці. Зараз я вам покажу на екрані до після, і ви будете в шоці теж, тому що це результат нерегулярних тренувань. І ви можете так само. Для цього небагато треба часу, до 20 хвилин на день. Вона робила десь тричі на тиждень до 20 хвилин на день, і оце її результат. Це можете бути ви. Треба тільки захотіти і повірити в себе. Наступний важливий момент, на який слід звернути увагу, це сон. Якщо у вас немає відновлення, у вас не буде схуднення. Тобто навіть якщо ви будете збалансовано тренуватися, робити, да, правильні класні вправи, працювати з глибокими м'язами, випивати свою норму води, рухатися і так далі, але ви не будете спати достатню кількість годин, або будете пізно лягати спати, будете мало спати і так далі. У вас буде нестача сну, да, неякісний сон. Ви не будете худнути так швидко, як вам би хотілося, або навіть так, як міг би худнути ваш організм. Тому що ми відновлюємося у сні. Це супер важливо, тому я дуже рекомендую вам лягати спати до 23:00 і спати 7-9 годин. Бажано, звісно ж, без прокидань. Але розумію, що якщо ви мама і у вас є маленька дитина, це неможливо, тому просто намагайтеся лягати спати відразу, як лягає спати ваша дитина. Тоді у вас є можливість поспати трішки довше. Ну і останнє, про що хочеться сьогодні сказати, що не шукайте мотивацію, тому що сьогодні ваша мотивація є, завтра її немає. Шукайте ту систему, яка підходить саме вам. Що я маю на увазі? Я живу так не тому, що боюсь зараз набрати вагу або мене щось не влаштовує і так далі. Я живу так, тому що мені так комфортно, тому що те, що я роблю для свого тіла, для свого здоров'я, це дає мені енергію. Енергію для того, щоб працювати, енергію для того, щоб реалізовувати свої бажання, енергію для того, щоб жити та насолоджуватися цим життям, щоб подобатись собі. Я роблю це для себе, для свого здоров'я, для свого тіла. Розумієте, про що я кажу? І це вже не мотивація. Зараз я вже не мотивую себе це робити. Зараз це вже є система дій, яку я роблю щодня, яка є моєю рутиною. Рутина, від якої я кайфую, рутина, яка дає мені енергію. Тому я бажаю вам знайти саме свою систему, в якій вам буде комфортно, яка не буде займати у вас просто весь день. Знаєте, як оці смішні ролики в Reels. Коли вирішив пожити, типу, правильний день чи щось таке, і там ти прокидаєшся о 6 ранку, робиш медитацію, потім ти йдеш в холодний душ, потім ти там на ролі займаєшся, потім ти готуєш собі збалансований сніданок, потім ти чекаєш там 30 хвилин, потім ти п'єш каву, після кави ти йдеш, там трішки щось там заповнюєш свій блокнот, після блокноту ти робиш тренування, після тренування ти готуєш собі обід, і оце займає цілий день. Я оце зараз вам не про це кажу. Я про те, що ваш режим дня має бути адаптований під ваше життя. Тобто процес схуднення не має займати все ваше життя. Він має бути вписаний в ваше життя, і тільки тоді це буде легко, комфортно, і тільки тоді ви досягнете бажаного результату. І так, давайте підсумуємо нашу покрокову схему, як схуднути за 30 днів. Перше, це 12% новизни. Тобто ми не починаємо робити все і відразу, ми додаємо все поступово.
Другий момент – це харчування. Спочатку ми з вами починаємо прибирати усі під'їдання, слідкуємо за нашими напоями, тому що вони мають свою калорійність, і намагаємося складати збалансовану тарілку, в якій є і вуглеводи, і білки, і жири, і овочі, і фрукти. Тобто закриваємо абсолютно усі мікро- і макронутрієнти. Третє. Додаємо більше активності. Плюс додаємо домашнє тренування зі своєю поставою. Це моя особиста рекомендація, я буду топити за це завжди, тому що це база. Я дуже багато чого пробувала, але тільки коли почала займатися своєю поставою, я дійсно побачила класний результат. Тому і зараз я продовжую це робити. Четверте. Спимо мінімум 7-9 годин і лягаємо спати до 23:00, бо сон є ваше відновлення, і це теж дуже впливає на ваше схуднення. Ну і п'яте, вибудовуємо свою конкретну систему, свій режим, який не забирає ваші сили, а навпаки дає вам енергію на цілий день. Якщо це відео було корисно для вас, обов'язково підтримайте мене, підпишіться на мій YouTube, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар. Для мене це дуже-дуже важливо. Ну і звісно, якщо так трапилось, що ви ще не підписані на мій Instagram, зараз він з'явиться ось тут. Підпишіться, будь ласка, тому що там я вже дуже давно, там супер багато безкоштовного, класного контенту, який ви можете відразу взяти і піти робити. Там я щодня ділюсь корисними порадами, а також показую своє харчування без прикрас, де є і солодке, і Макдональдс, і взагалі все, що я люблю. І вінішко теж, до речі. Ну а прямо зараз напишіть, будь ласка, в коментарях один інсайт за сьогоднішнє відео, або напишіть, що берете з цього відео собі в реалізацію. Ну і в кінці, як я обіцяла, бонус для всіх тих, хто додивився це відео до кінця, кому цікава ця тема, я підготувала безкоштовний відеоурок, як прибрати випираючий живіт. Якщо в тебе є випираючий животик, то це 100% тобі треба. Переходь в мій Instagram, пиши в Директ кодове слово кокос. Просто одне слово кокос. І я відправлю тобі відеоурок на цю тему, який ти відразу можеш взяти своє життя, перенести, зробити і побачити результат. Але обов'язково, як тільки подивитесь цей урок, напишіть мені, як вам, тому що я дуже старалася давати вам суперкорисну інформацію, яка допоможе вам стати кращою версією себе. Ну а на сьогодні все. Всім пока! Чекаю вас на наступних своїх випусках.